Починаю свою мандрівку туристичним маршрутом Юрмальськими болотами. Чому болотами? Бо є дорога і по бокам сплошні болота. Це туристичне місце, тут є оборудовані маршрути, доріжка, далі буде ще краще. Вона буде дерев'яна через болото по колу. От, там дуже красиві краєвиди, місця гарні, природа. Багато комарів просто тебе зжеруть, якщо ти без спрею сюди прийдеш. Але воно того варте, цю красу треба бачити. Йти не по дорозі дуже небезпечно, бо шаг вправо, шаг вліво і такі болота. І не усюди видно, де тверда земля, бо наче тобі здається, що це трава або там рязка, щось там таке, що земля, але ногу може наступити і провалитися, бо це ж таке болото. Трясовина тут усюди. І якщо ти не знаєш, а ти не знаєш, куди йти, крім як дорога, яку протоптана людьми, або обладнана дорога, то краще не ходить, бо можна просто пропасти. Тебе більше не знайдуть. Виглядає дуже красиво, насправді. Важко описати, але воно застигле в часі, наче виглядає, що все таке завмерле, тихо дуже. Ні травка, ні водичка, вона завмерла, не рухається зовсім. І от дивишся, думаєш, щось вилізе зараз і затягне тебе всередину. <laughs> Якийсь там водяной чи русалка. Навіть жаб не чутно, така тиша стоїть, ні пташки, тільки шум вітру від дерев і все. Вже десь тут має бути поворот, я маю зійти з основної стежки. Це, мабуть, він. Де через болото я маю пройти там по класним місцям. Сподіваюсь, це воно, ну по мапі наче це воно. І там далі буде дерев'яні такі стежки зроблені, щоб не по воді йти.
Дуже красиво тут. Глушина така, дика місцина. Дуже класне місце знайшов. Тут так затишно. Всюди зелень, мхи, невеликі дерева з великими поряд. Я впевнений, що йду правильно, бо тут є позначки. Така галявинка. Знайшов табличку якусь. Тут по-латвійськи. Опис, які тут є трави, ягоди. Так, от туристична позначка, що я йду правильно. В принципі, заблукати важко, бо в принципі, стежка одна і ти по ній йдеш. Немає там розвилок або поворотів, що ти не зійдеш з правильного шляху. Це місце знаходиться недалеко від міста Юрмала. Місто називається Кемері. І це територія Кемерський заповідник. Хто бажає, приїжджайте сюди. Тут декілька таких місць туристичних. Наскільки я пам'ятаю, три. Три місця, де можна так от по місцевим природам, по болоту, по лісам походити. Тут все обладнане, все зручно і дуже красиво. Тому приїжджайте в Кемері, Латвія, і гуляйте тут. Беріть з собою бутерброди, каву. До речі, що я і зробив. Зараз дойду, там озеро є. До озера, і біля озера є вишка дерев'яна. Я на неї піднімуся, зроблю собі невеликий пікнічок. З бутером і кавою. Дуже смачно буде, красиво і духовно відпочину. Бачу, що ліс вже плавно переходить в болото, бо щойно були дерева, ялинки, і тут оп-оп-оп, почалися камиші. Я вже відчуваю, що земля під ногами як губка, тобто вона дуже волога і піді мною продавлюється. Зустрічаються, як я вже казав, гриби. Їх тут, ну, в принципі, так, вдосталь, але я не впевнений, що їх можна їсти, скоріше за все, що ні. Та мені збирати нема куди і готувати нема де. Тому я тільки любуюся ними. І я попереду бачу, починається багато камишів.
Дивіться. І далі вже почнеться, мабуть, місцина не лісова, а більш така болотна. Ліс дуже схожий на карпатський ліс, але в Карпатах дерева вищі, товстіші і трошки ялинки інші. Але тут так само гарно, красиво. Природа все-таки є природа. От і починається, бачу, моя дерев'яна стежка. Да. Дійшов до неї. Це вже пішла місцина, де під ногами дуже небезпечно, бо можна провалитися в болото. То побудували отаку дерев'яну стежку через ці болота. Романтичні місця. Я думаю, якщо ще тут підсвітку зробити і ввечері під луною гулять зі своєю коханою подругою, дуже класно буде. І романтично. Опа. Місточок есть. Така тиша. Річка, не річка. Щось таке непонятне, штучне або, ну, скоріше за все, що не штучне. Цікаво, риба тут є чи ні? То має бути. Такий. Бачите, видно, що воно нове, оновлюється. Бо нещодавно побудоване. Скоріше за все, оновили, бо цей маршрут вже давно існує. І тут гарні місця. Йдемо далі. Як я і казав, я дійшов до озера. Там вже на краю лісу озеро. Але там камиші, його дуже погано видно. Але мають бути ділянки, де його видно. Всюди болото по краям. Крім стежки просто нема де йти.
Ах, таке свіже, дуже вологість висока, свіже повітря. Запах не вонючий, тут класний запах. Він легкий, з тонкими нотками трави, квітів. Болотом не воняє. Бачите, оце була стара ще стежка, вона виділяється. Зараз оновлюють, перероблюють і роблять отаку. Це переробили, вже видно воно, що нове. А отака була трошки вужча, старенька. Нову роблять трохи ширше вже. Це прикольно, щоб можна було вдвох поряд іти. Ой, яка краса. Не знаю кому, мені подобається таке дивитися, на таку красу природну. І гулять по таким місцям. Це заспокоює, це надихає, це наштовхує тебе на різні думки про життя, про стан до інших людей, до природи той самої. Це класно. Ай, класне місце. Думаю, що зроблю тут зупиночку, полюбуюся краєвидами, вип'ю трошки кави, насолоджусь природою і буду кайфувати. Бачу, що попереду мене оглядовий майданчик такий є. Скоріше за все, де можна зробити зупинку, відпочити. Навіть. Ух ти, який камінь. Класний. Мабуть, якийсь зачарований камінь, бо виглядає дуже як в казці. Вже видно озеро. Там покажу вам. Воно досить велике. Тут є риба, її ловлять. Красноперочка, окунь, плотва, карасик, карпіки. Все це можна приходити ловити. Камінь класний, до речі. <laughs> Такий майданчик.
Дуже красиві місця, дуже мені так подобається тут гуляти. Класно. Ось я дійшов до кінця маршруту. Як я й казав, вон там вежа стоїть дерев'яна, на неї можна піднятися і роздивитися краєвиди. Зараз за машинами покажу.
You went 4 kilometers in
Ось і озеро, це кінець туристичного маршруту.
48 seconds.
Він доволі такий не довгий, не тяжкий, тому все чудово пройшло.
Pace is minutes 50 seconds. Current heart rate is 85.
Клас. Зараз я там бутери поїм, каву поп'ю і буду насолоджуватися краєвидами цієї місцевості. Ух, ух, а воно хитається. Місток то плаває. Рибалки ловлять рибку, як я й казав. Прикольно, дуже красиво. Погано, що сонечка нема, але не холодно, нормально. Не холодно, не жарко. Лелека полетів. Чи цапля, скоріше за все. Чик. Ну все. Зараз впаду на цю лавку і буду відпочивати далі. Покажу, що як згори ці краєвиди виглядають. Таблички з інформацією різною, які тут птахи живуть. Ой, краса, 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 неймовірна. Прогулянкою задоволений, маршрут мені сподобався. Тому усім раджу. Хто в цих місцевостях буде відпочивати, проїздом приїжджать, приходьте, гуляйте. Тут все чудово.